Якщо ви хочете отримати біометричний паспорт, вам потрібно дуже рано прокинутися. Через те, що паспортний центр працює з 9 години ранку, але біля центру вже починаючи з 6, 7, 8 збираються люди, і вам потрібно записатися в список от живої черги, аби отримати талончик. На годиннику зараз 10:02, і паспортний сервіс відкрився рівно о 9. Ми за годину лише дійшли до черги і отримали талончик. В списку ми 135, хоча приїхали сюди о 8:30.
Номер 135 до оператора 10.
Є два варіанти терміну видачі паспортів. Перший – це за 7 робочих днів, а другий – за 20 робочих днів.
Запрошуємо номер 139 до оператора.
Попередній закордонний паспорт можна лишити в себе на руках. Зараз 12:15, я щойно оформила заявку, заплатила в терміналі за послуги, за паспорт, чекаю на фотографію, і мені оформили це все заявкою влада, зайняла десь хвилин 15-20, тобто решта – це черги. Насправді, в чому фішка терміналів? Тут, якщо ти вводиш більшу суму, ніж потрібно, ти можеш поповнити свій мобільний рахунок, але оператор Life не обслуговується. Потім ти чекаєш ще одну чергу, аби сфотографуватися. За своїм номерком, у мене номер 135, зараз на табло лише 70 номери, тому це приблизно ще година часу. Останній етап подачі документів на біометричний паспорт – це сфотографуватися, поставити відбитки пальців, а також свій підпис електронний. Це займає близько 5-7 хвилин. На всю процедуру тобі потім віддають твій паспорт. На номер телефону, який ти вказав, приходить смс за 20 робочих днів. Ти маєш з паспортом прийти та забрати новий біометричний, все. Зараз на годиннику рівно 2 година, і у нас весь процес подачі документів на біометричний паспорт зайняв близько 5 годин 30 хвилин.
Для оформлення біометричного закордонного паспорту з собою потрібно взяти паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та закордонні паспорти, які були видані раніше. Вартість оформлення за 20 робочих днів складає 990 гривень. Термінове оформлення за 7 робочих днів – 1245. Що треба зробити? Подати необхідні документи, сплатити послугу та сфотографуватися на місці, а після отримання СМС прийти і забрати свій новий біометричний закордонний паспорт.